Всім привіт! Он хто харчами вередує. Вчорашній гарбуз долі. І бачите що? Нубієчка в нас першою буде мамою в цьому році. Скоро-скоро, в січні. Молочка ще немає, але воно вже там гарнесеньке таке. Ми овець не доїмо, хто питав. Ми тримаємо їх на м'ясо, як бачите, вже четверо залишилося. Баран і три ягнички. Це наше маточне стадо. Вікуся, бачите, також пузо яке. Також вим'ячко росте, але трохи менше, ніж у нубієчки. Та взагалі не ручна. Не дає потрогать і все. Не дає потрогать. Ось ця мала, де вона? Он. Це баран наш Шоні Джоні. Та ручна ягничка мала. Доця її, до речі, доця Вікусі. І ручна, і також вагітна. О, та тікає зразу. І також воно вагітне. Чорнушечка. Та чорнушечка. Також вим'ячко вже росте. Але вона, напевно, буде сама остання. А це нубійочка моя, моя любима ягничка. Я не знаю, мабуть, її триматимем до останнього. Дуже жалко мені її на м'ясо. Вона ручна, вона гарна мама. Хоча сама родилася, дві їх було двійня. І мама прийняла її сестричку, а її перші дні не приймала. Я спочатку годувала молочком з бутилки, а потім тримала мамку, а воно розумна була маленька, підходила і пила, поки я мамку тримаю насилом, щоб погодувала. Отаке буває. Що ти не хочеш вже, маленька? Ну ще, молозива молока ще немає у вимні. Не голодні. Не голодають, були б голодні, ото долі б гарбуз не валявся б. Так, як я й казала, барана ми одного прибрали, два в нас залишалося, тому що вони між собою, пам'ятаєте останнє відео з вівцями, як вони молотили один одного, а ягнички всі з животиками, хай не попадає і їм. Яка маленька, а широченька. Хоч би там тільки одне було. Що, маленький, їж? Ти вже не хочеш, нубієчка? Цю ніч вони в нас ночували в сараї, бо вчора було мінус 5 чи мінус 6, відчувається як мінус 9-10 і плюс ще вітер, тому заганяли їх у сарай. А сьогодні навіть не знаю, вже йде не такий мороз, не такий холод.
Буде видно. Ну, настав такий час, що ми постійно тепер за ними наглядаємо, за дівчатами, тому що наче ось таке вим'ячко і невелике, а може буквально за 2 дні і вже народить. Всяке може бути. Ну, молока ще нема. Тепер буду оце кожен день дивитися, щоб не прозівати цей момент. Не хочеться, щоб воно захололо. Нубієчка це, мабуть, уже буде в третій раз мамою. Вікуся вдруге буде мамою. Ну, а та чорнушка вперше. Ну, побачимо. Вікуся дарма що первіточкою була у лютому минулого року, а двойко діток і до обох була однаково, гарно відносилася до обох. І нубійочка не пішла по стопам своєї матері, також гарно до обох, оскільки двойко одне, ну, в неї постійно по двоє, також дуже гарна мама. Ну, дай Боже, і та буде непоганою мамою. Не знаю. Нам вівці дуже подобаються. О, коти, напевно. Хтось із котів, певно, по даху побіг. Нам дуже... Ми з мамою так за овець, ніж якусь птицю, наприклад, тримати, купувати комбікорма і так далі. Мені подобається вівці. Влітку то взагалі пішла накосила, пішла накосила, принесла. Не дерті нічого. Їм не треба. Коли жили на попередньому дворі, то ми пасли і вранці, і ввечері. Там у нас стадо було й по 20 голів. Ми спокійно собі, не думаючи, не боялися, що в нас там не буде м'яса чи котлети. По 7-8 овець. Ну, коли як на рік приходилося. Прибирали на м'ясо. Ну, все, їжте. Залишилось вам сінця покласти, он після сіна солому кладемо, бачите, де під ногами. І лягають же ж отам, де сухшенько, хоча сухі. Сухе руно, всередині сухе, шкіра суха, пузо сухе. Доїдайте, дохрумуйте. Це з характером баранчик. Такий він добре, що безрогий.
Це вже буде веселіше, як підуть малі. Вже буде веселіше знімати, як вони брикають, веселі такі. А можна, до речі, ще можна ж з цього боку отак класти ручку. Я поклала руку на живіт і слухати, що там, дітки в тебе? А я відчуваю, там ворушаться, ворушаться. <laughs> Моя хороша. Ворушаться. Ворушаться, там дітки твої. Ну все, вечеряйте далі. Водичку їм поставили. Це я приносила капустяне листя. Забираю. Оце як у нас раніше, хто нас давно дивиться, у нас було дуже багато капусти на зиму. Ну, дуже багато. І більше 100 головок. Знаєте, хто їх поїдав? Вівці. Вони дуже люблять капусту. Все, чекаємо сіна. Так, Нубієчка? А чому Нубієчка? Поки вона була малесенька, у неї вона не тримала вушок, і вони в неї висіли вниз, як у нубійської кізоньки. Це я вже не раз сказала. Вона їх просто не тримала, вони так висіли. Я думала, вони в неї не піднімуться. А воно он як. Оце моя красюня.